А що, якщо тиск підвищується тільки ввечері? Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Також я рефлексотерапевт. Так що, якщо ми подивимося на постулати усім, а також на мій особистий досвід, що діяло на пацієнтів і де ми отримали хороші результати, ці люди, в яких тиск підвищується тільки ввечері, є недостатність по меридіану судин, тобто ваші судини неадекватно реагують на навантаження. Саме тому, коли ви пережили день, нагрузку на роботі, якісь навантаження по дому, тиск більше піднімається ввечері. Як ви можете впливати? Ну, я впливаю зазвичай голочками на це, а також доступними методами, які можуть допомогти в вашому випадку, крім таблеток. Це є гірудотерапія, апітерапія, адже ці методи прекрасно впливають на судини і покращують їхню гнучкість, що вони не завжди будуть у вас спазмувати в ті випадки, коли треба більше навантаження переносити.